Дуже багато людей на початку року ставлять собі цілі на наступні дванадцять місяців. І в момент, коли вони це роблять, вони сповнені рішучості, ентузіазму, що в цей раз ми почнемо вчити англійську мову, схуднемо так, як ми хочемо, або навпаки, з'явиться кубики преса, або ми будемо відкладати системно гроші, або кудись поїдемо, або навпаки, там у нас буде якесь надбання, щось придбаємо. Тобто і люди ставлять собі різні цілі в різних сферах життя, і хтось через три дні, хтось через три тижні, хтось через місяць-півтора починає помічати, що якось в цілому ми повертаємося до тих самих ісходних позицій, які у нас були раніше. Тобто глобально цілі на папері або там десь в комп'ютері є, а реальне життя, воно якби йде своїм ходом, і ми займаємося поточними питаннями, поточними пожежами, які ми звикли вже як вправний пожежний вирішувати. І проблема полягає в тому, що коли більшість людей ставлять для себе нові цілі, вони фокусуються на тому, що вони хочуть. Вони не фокусуються на тому, як побудувати систему, яка дозволить отримати те, що людина хоче. Це дві принципово різних моделі. Думати про те, що я хочу, це з імовірністю там дев'яносто дев'ять відсотків потім отримати те, що у мене є, і те, що в мене було раніше, всі минулі роки. Повернутися до мого звичного ритму життя і до мого звичного рівню фінансів, там, роботи, ставлення до себе, режим, там, харчування, здоров'я. Тобто повернутися в, в свій базіс. А думати про як змінити систему, як змінити середовище, як змінити ритм мого життя, як створити таку інфраструктуру, яка подібно течії, як річка має течію, да, і вона несе. І ви можете кинути в течію цієї річки будь-що, і воно почне рухатися активно, просто по течії пливти. От створити таку течію, про це майже ніхто не думає. І правильно побудована система – це те, що дозволяє людині досягати більшість своїх власних цілей. Починаючи десь з сімнадцяти років, я для себе системно кожен рік ставлю цілі і намагаюся протягом року їх реалізувати. Якісь роки у мене були активними, коли я багато закривав цілей. Якісь роки у мене були більш пасивними, коли я розумів, що більшість частину своїх цілей я провалив. Але останні вже десь, можливо, там сім-вісім років, плюс-мінус, у мене є така якби позитивна динаміка, коли з кожним роком відсоток цілей у мене трошки збільшується, і самі ці цілі, вони стають більш глибшими, більш фундаментальними, більш складними.
І це можливо саме тому, що я приблизно сім-вісім років тому почав розуміти необхідність побудування системи. Система – це вісімдесят відсотків успіху, а цілі і бажання – це двадцять відсотків успіху. І як тільки ми навчимося розуміти і розглядати своє життя системно і розуміти, які в нас звички, який у нас ритм, з якими людьми ми бачимося, в якому оточенні ми знаходимося, в якій квартирі ми живемо, яке середовище довкола нас, який офіс довкола нас, як, який у нас транспорт, в якому автомобілі, маршрутці, таксі, метро ми кудись їдемо. Тобто, як тільки людина починає розглядати рівні системи в своєму житті, і вона думає, як я можу інтегрувати цю ціль, це бачення, коли я буду йти туди, я в наушниках буду слухати це, коли я підіймаюся в ліфті, я роблю це, коли я сідаю в автомобіль, я роблю це. Кросовки я виставляю ось тут в квартирі на видне місце, щоб я по них спотикався, бачив їх, і тоді це буде провокувати у мене там бажання вийти на пробіжку або піти в тренажерний зал. Тобто, і коли людина починає інфраструктуру змінювати і наповнювати своє життя правильними системами і ритмами, то тоді вона продовжує вирішувати ті відкриті питання і проблеми, які є в її житті, але сама система, вона сприяє досягненню цілей. І от якщо ви хочете навчитися такі системи будувати, якщо ви хочете не просто писати свої цілі на початку року на папірці або в комп'ютер, і потім в грудні аналізувати, що вийшло, що не вийшло, і бачити, що життя рухалося одним чином, а ми рухалися іншим чином, як колись сказав Джон Леннон, що життя – це те, що відбувається з нами, доки ми гарно все плануємо. От якщо ми не хочемо, щоб у нас життя рухалося так, а ми планували так, якщо ми хочемо, щоб і наші плани, цілі, наше бачення, воно з нашим життям інтегрувалося, і ми реально досягали прогресу, відчували себе щасливими, тоді нам потрібно навчитися будувати ці системи. Якщо ви хочете опанувати цю навичку і весь мій досвід за останні п'ятнадцять років в цьому питанні поглинути, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Мистецтво досягнення цілей». Деталі цього навчання ви зможете подивитися в описі під цим відео.